Був дуже тяжкий бій, і, ну, виходить, скільки нас хвилин 40 десь з усього, що у них є, утюжили. Ще осталось самольоту прилетіти і ще, ну, бомби зверху накидати. Один із осколків прилетів під плече. Він мені переламав кістку, перерізав нервові кінцівки, сухожилля і артерію. Я встиг турнікета натягнути. Хоч мені дуже боляче було, у мене рука відлетіла. Я думав, що її вже нема. Ну, от якби вона в рукаві була, ну тільки її підкинула. Я думав, що все, ну нема руки. Я ну, все одно я ж зняв турнікет, а давай же ж уже лівою тільки рукою, ну, затягувати, як міг, тягнув, зубами тягнув. Взяли в кільце. Це морпеховська якась бригада, я не знаю яка. Ну, їхня російська. Ну і походу взяли так полон.